Ми приїхали в село, яке називається Хайненурт. І тут от на такій великій площі будують нові будиночки, нове будівництво. Я вам хочу показати, як же вони будуються, з чого вони будуються. Ну так конкретно я вам нічого не можу сказати, але так познімати, як воно все виглядає, з якихось блоків, типа такі таунхаузи на декілька входів. Вон там уже є всередині покриті такі з дахом. Великі такі доволі будиночки. І ціна їх буде не менше, ніж 500 000 за один такий будиночок. Там, вон, бачите, видно, вже обкладають такою коричневою плиточкою і чорний дах. Отак от буде виглядати. Будують доволі швидко. За рік, мабуть, оце рік-півтора. Тут була така <clears throat> ділянка, її якби рівняли, і от вже стільки будинків набудували. От. Це село Хайненурт. Там музей нашого острова, в якому ми були, я так відео ще вам не зробила. Не вистачає мені дня, щоб все показувати, що я знімаю. Дуже багато всього цікавого. Так що, друзі, підписуйтеся на канал, хто не підписаний. Буду старатися розповідати якомога більше всього цікавого про Нідерланди. Ось музей. На території крутиться млинок, вітрячок. А оце бувший корівник. Оце що під соломою, під стріхою. І ми там були, коли на екскурсії, то так цікаво, вони з корівника зробили кафе. Знаєте, все залишилося, там підлога, то, що там корови п'ють з таких лотків воду. От, ну, звичайно, воно стояло порожнє, вже чисте все. Поставили там столи і ми пили каву. Все так залишилось. Потолки, стіни, все, оце таке старе дерево і підлога такими кирпичиками викладена старими. Цікаво. Старовинні різні всякі приспособи сільськогосподарські. Ну, Нідерланди — це така, знаєте, сільськогосподарська країна в основному фермерська. А ось як виглядає з дамбочки. Нові будиночки як виглядають, і новий такий масивчик.
А тим часом в мене вже підросли мої томати, і мені мої глядачі, яким я дуже вдячна, написали, що можна їх уже попікірувати, бо сильно довгі в мене стебла вийшли в цих томатиків. Ну, такі маленькі касетки, не глибокі, тому я думаю, так все вийшло, що я не можна було більше туди насипати землі. Ну, от я їх почала пікірувати. У мене таких два лоточки виросло. Попікірувала тільки перший. Там у мене томати гібриди Хелдаріс, дорогі такі томати. І ще дуже гарний томат у мене там по типу волового серця. Це з мого насіння. От я попікірувала і ось так у мене вийшло. Стаканчиків у мене теж не було достатньо, тому прийшлося в більші стаканчики мені садити по декілька рослинок і ще в коробочки садити. Ну, я задоволена, що я цим зайнялася, тому що дійсно вже дуже мало було землі для корінчиків. Тому можна сказати, що я їх врятувала. Так, а це в мене інший вид томату, типу волове серце. Зараз ми побачимо, які тут корінці. А тут взагалі, бачите, розвалюється комочок. Ось, отакий корінець. Ґрунт такий рихлий і комочок розвалюється. Постараюсь його так посадити, щоб не травмувати. Ось так. І наступний. Ось так. А потім попідсипаю земелькою. Коли вже буде мало землі, ще попідсипаю. І ось що в мене вийшло. Попікірувала я половину всіх томатів, що посіяла. Скільки в мене вистачило цих горщиків. Навіть тут в більшенькі по два томатика посадила. І ось ще в такі коробки розсадила.
Тут поставила, місця <laughs> особливо в мене немає. І ще в мене такий один лоток на пікірування. Значить, треба мені або ось такими коробками обзавестись, або вони доволі високі, бачите, які. Або ще таких горщиків. Поїду на дачу, подивлюся, може ще там знайду такі горщики і допікірую. Ось так, друзі. Скоро-скоро вже будемо висаджувати і в теплицю, і в ґрунт, і отримувати гарні врожаї. Всім бажаю гарної розсади і гарних врожаїв. А у нас дощик, дощик, дощик. То град, то дощ. Тимчасово тепло в нас закінчилось, але через пару днів знов нам обіцяють тепло. Ось такі тут вікна цікаві, старовинні такі. Скло, я думаю, старовинне дерев'яне вікно. Ось такий у нас другий поверх.